Всім привіт! З вами Тривимір, мене звати Костянтин. В сьогоднішньому відео розглянемо фотограметрію, як вона працює, що це таке, що ми можемо з допомогою з неї зробити та що вам для цього потрібно. Це відео буде на кшталт того відео, як почати скульптити, тобто якісь основи, які може зробити кожен, для чого не потрібна якась дорога техніка, дорогі програми або щось, що може вас зупинити на цьому шляху. Ви можете просто зараз взяти телефон в руки та повторювати те, що ви бачите. Вам потрібно скачати безкоштовну програму Polycam. У її безкоштовному пакеті є, звісно, деякі обмеження, але вони досить високі, і ви можете робити вже готові модельки без будь-якої оплати. Також вам потрібно світло, досить розсіяне, без жорстких тіней, щоб не було запікання світла цих тіней у текстуру. Тому що те, що ми робимо зараз, як бачите, я ходжу кругами навколо об'єкту, я запікаю форму та запікаю текстуру майбутньої модельки. Тобто все світло, нема такої галочки, як у блендері, відключити світло при запіканні, тут воно буде запікатися. Вам потрібен об'єкт, бажано непрозорий та не дуже глянцевий. Отже, переходимо у програму, натискаємо на плюсик, переходимо у фотомод. Я пам'ятаю, як купував собі iPhone 12 Pro для того, щоб користуватися лідаром, щоб робити круті фотоскани, але воно робить просто треш. Дуже-дуже погано. Якщо це якийсь деталізований об'єкт, лідар тупо не працює, він робить просто місиво. Тому користуємось фотомодом. Це більш чіткий, більш крутий, деталізований режим. Саме його використовують у індустрії, наприклад, для VR, для синематиків або для ігрових асетів. Polycam працює дуже просто. Ви вмикаєте цей режим, натискаєте на кнопку запису і потім вводите камеру по усім бокам об'єкта, по всім сторонам об'єкта, максимально плавно, максимально не швидко, щоб усе було чітко та не розмито. На жаль, функціонал не передбачає якби лок експозиції камери, тому вам потрібно подумати про те, щоб ззаду фон був завжди однородний, не було чогось яскравого, наприклад, яскравого вікна або яскравого світла взагалі. Тобто все повинно бути як у мідтоні.
Ніяких відблисків, ніяких тіней. Все максимально рівномірно, спокійно, щоб це гарно виглядало на рендері. Після того, як ви відсканували об'єкт, вам потрібно натиснути Done, а потім вибрати якби деталізацію, рівень деталізації. Є 4 рівні. І я обираю тут Full або RAW, тому що, як бачите, Optimize, Medium, Full and RAW. Вони відрізняються щільністю геометрії та деталізацією текстури. Також я обираю опцію маскування об'єкту, це досить економить час у подальшому блендері. І вигружаю все це на хмару, де виконується композитинг усіх фотографій, які ми надсилаємо, та на основі них створюється меш та накладається текстура. Ось готово. Зараз буде loading нашої модельки. І відкривається вікно, де ми можемо ще трошки підкоригувати наш результат. Я обираю Crop та хочу відрізати цю лишню частину, зайву частину мешу знизу, щоб більш чисто експортувати до блендеру. Хочу сказати, що мені дуже подобається, як тут працює ця функція. От наша моделька, наш скан готовий, і ми можемо її експортувати у OBJ до блендеру. Особисто я роблю це через Telegram, відправляю до своїх збережених. Ось так моделька вже виглядає у сирому вигляді у блендері. Зараз будемо її трошки коригувати та перепікати текстури на low-poly. Налаштовую сонце для того, щоб попередньо бачити, що виходить. Обов'язково натискаю А, виділяю усі полігони, натискаю M та Merge by Distance, тому що, як бачите, у нас меш складається з багатьох частин. І коли я починаю якось маніпулювати у скульптному моді для того, щоб трошки щось згладити, підправити форму, то він зовсім руйнується. Ось як наглядно показую, меш складається з багатьох кусочків. Ці кусочки програма створює на основі наших фотографій. Тому нам дуже важливо його об'єднати перед тим, як редактувати. Наступним кроком буде, звісно, робота над якби дном нашої пачки, тому що це частина, яка найгірше просканувалась, там не було доступу, дно стояло на підсвічнику.
Тому дуже важливо приділити увагу цій деталі. Не завжди скульптом можна розгладити смузом у скульпті. Можна розгладити геометрію, тому що вона будується, звісно, автоматично. В даному випадку легше видалити частину геометрії, потім її знову побудувати і в подальшому попрацювати з UV-мапою. Я робив це досить простим методом. Видалив геометрію, виділив усі крайні еджі, натиснув F, і потім цю якби area, цю площину Ctrl-T. По суті, з цього моменту увесь воркфлоу точно такий самий, як був, коли ми розбирали пайплайн GameReady моделі. У нас є високополігональна модель з текстурою. Тепер нам потрібно створити низькополігональну модель та перепікти на неї текстуру. Модель у даному випадку я буду робити через RetopoFlow і надалі буду коригувати її через Decimate. Ви можете зробити все мануально, але цьому об'єкту я не хочу приділяти багато уваги. Взагалі я не дуже люблю робити ретоп, як ви помітили, але у даному випадку дійсно це дуже проста форма. Об'єкт навіть не другорядний, це, не знаю, третьорядний об'єкт, оточення, який не буде привертати ніякої важливої уваги до себе у грі. Якщо ви хочете робити модельки подібного плану для синематиків, то вам і не потрібно робити більш low-poly модельку. Ви можете зупинитися на цій моделі, просто додати до неї Decimate і прибрати якомога більше зайвих полігонів, звісно, зберігаючи при цьому її форму. Як бачите, RetopoFlow спрацював не досить добре. Я підганяю low-poly під high-poly, щоб повторити форму більш детально, дещо додаю полігонів. І наступним кроком буде додавання швів до нашої low-poly моделі та розгортання її на UV. Далі переходимо до запікання. Тему запікання я розглядав вже дуже багато, тому не буду тут зупинятися довго на ній. Ви можете подивитися на таймлапс, звернутися до відео на каналі про запікання. Лише скажу, що тут потрібно запікати Selected to Active, створити новий матеріал на low poly, створити текстури. У даному випадку я обрав текстури 500 пікселів, тому що це один маленький об'єкт невеличкий. У нього буде 15 пікселів на сантиметр тексель, чого достатньо для будь-якої гри. І потім, звісно, трішки підправив наш roughness, тому що коли ми запікаємо, ми запікаємо і roughness, ми запікаємо і нормалку, і запікаємо текстуру, сам diffuse. Тому нам дуже важливо при скануванні звертати увагу на світло, яке падає на об'єкт, і на те, що відображається в об'єкті, як відображається. Все це буде запікатися на нашій текстурі, і ми це не зможемо змінити лише через Photoshop або через HandPaint у Blender. Через декілька хвилин ви побачите результат. Ви побачите, що можна зробити буквально за одну годину, тому що десь стільки я витратив свого часу на цей проект. Також не забудьте у кінці попрацювати з тим дном. Як бачите, зараз там досить така неоднорідна, незрозуміла текстура. Але в кінці я зроблю overlap на UV-шці після запікання, обов'язково після запікання, тому що якщо перед будуть артефакти, це просто не спрацює. Коли вже все буде запечено, потрібно буде перемістити наш UV Island з ботому, з дна на топ і скопіювати текстуру з верхньої частини нашої упаковки. Там буде момент, коли я це прокоментую, і вам буде зрозуміло, що відбувається. Як бачите, я запікаю карту нормалей, я запікаю карту roughness та запікаю карту диф'юзу. Це три найважливіші карти, які нам потрібні при фотограметрії. Досить легко я коригую наш roughness. Якщо ви бачили мої відео по шейдингу меча, то знаєте, що тут відбувається. Я змінюю точку чорного до точку білого для того, щоб зменшити ефект нашої карти. Ось цей момент, про який я говорив. Зараз я буду оверлапити наше дно на топ, для того, щоб взяти текстуру, яка мені потрібна, щоб вона відображалася однаково і зверху, і знизу. Одним кроком я додаю Decimate і трохи працюю з геометрією. Ще більше зменшую її кількість. Як бачите, ми можемо досить гнучко працювати з цим об'єктом, тому що це пачка вівсянки, і вона <laughs> може бути будь-якої форми. І коли ми її змінюємо, вона виглядає більш-менш добре, а лише потребує якихось, не знаю, твіків мануальних, які займають буквально декілька секунд. Ось і все, все готово. Вимикаю UI.
Наш скарб. Чому саме скарб? Тому що в моїй бібліотеці асетів єдине, що більш-менш підходило з інтер'єру, це оцей бокс скарбів. Тому ви бачите на ньому нашу вівсяночку, яку ми відсканували, яка зараз працює у реальному часі. Все добре виглядає, прикольно. Здалеку взагалі крутяк, тому що це асет, якщо, наприклад, для гри, то він буде максимум ось так виглядати. І ми можемо з цією геометрією працювати далі, додавати decimate, зменшувати кількість полігонів, навіть просто якийсь куб трохи розширити за рахунок того, що це вівсянка, її форма може бути майже будь-якою. Тому якісь подальші експерименти з геометрією, все на вас, як ви захочете. Дякую, що ви коментуєте, ставите лайки, підписуєтесь, ви мене дуже мотивуєте робити цікавий контент і для мене, і для вас, сподіваюсь, було корисно. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей!